like a drum in the dark blood hot, i was born for the spark from the pain to the fame from the mud to the crown every scar on my body that's how i'm bound no backstep i'm built from steel every hit just sharpens my will crowd screams i smell that thrill i'm the storm that can't stay still буде весело буде цікаво буде швидко і ведовчинь пацани нормальні будемо газ накопичувати Глядачам бажаю гарного перегляду. Буде цікаво буде багато крові, та таких. нас поєдинок у форматі 2х2 у вазі до 150 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується команда Ратник Миру! Thank you sweet, we storm the scene Cold eyes watching every move between Max on, we don't stop breathing It's a courtroom, we set the mean This ain't the to show, no pause, no edit Just smoke bass in the gritty credit This is how the badlands stand This is how we plan We run the pulse of the beat База Киокушин Карате. Чемпіон Европы з карате, чемпіон Лиги ТМС по бразильскому джиу-джитсу и призер Сабонли тоже по джиу-джитсу турнир. Покажем зрелищный бій, пацаны нормальные, будем газ топить. Все будет огонь. Бурлуцький Давід, місто Київ, представляє клуб «Ратник». являюсь багаторазовим чемпіоном з Кіякушин карате, призером чемпі... чемпіонату Європи з Кіякушин Карате, чемпіоном карате про та багаторазовим чемпіоном джоу-джитсу. Не дивлячись на мої позитив та доброту. But the bagato craya take it skill. Script, we change the rules, make legends out of those who played the fools. we write our names on every block. Not with violence, with the grind that shock. This is how the Badlands stand. this is how we plan We run the pulse of the beat. Uh uh-uh. Underground can brand. They label us outlaws, they were paid, we move out of the statement. кут рингу запрошується команда Рівне ФЕМІЛІ. Focus lighting, no hard code, still no quick Yeah, whole team built for the mission. Pressure hit hard, but I'm still lifting. Step the ring, no fear my eyes. Every move cut, shot like a knife. Grind don't stop. I live that life. Every loss just shop my drive. No change, just cause and fire. Fire. Energy roll get higher. High they talk, I'm the real supplier. Yeah, built from the ground, no buyer. I don't fold up. now stay cold, hold up. Yeah, every roller. roll up. That's Мене звати Опарко Віталій, представляю місто Сарний, спортивний клуб Берсерк. База в мене ММА, досягнення, кандидат, мастер спорту з бойового самбу та ММА. Глядачам бажаю гарного перегляду, буде цікаво. Сівіцьке Павло представляє місто Рівне, команда Рівне Family». База бокс, ММА, призер чемпіонатів України, профі ММА і різні кулачні промоушени, К-1 і околфутбол. Ну, бій буде яскравий, це командна бійка, тому буде весело, буде цікаво, буде швидко і видовищно. Поєдинок у форматі 2 на 2 у вазі до 150 кілограмів. За результатами цього поєдинку визначиться претендент на чемпіонський бій ліги Хард Комбат і команда червоного кута. Срібний призер чемпіонату Європи багаторозовий чемпіон України з професійного карате, багаторозовий чемпіон України з бразильського джиу джитсу Давид Бурлуцький. Бадрозовий призер чемпіонатів та турнірівський Окушин Карате. Чемпіон Ліги ТМС. Владислав Молошний. І разом вони команда ратник Миру. Команда синього кута. Професійний боєць ММА. Його прорекорд. Шість перемог, одна поразка. Кандидат у майстри спорту з боксу. Павло Сівіцький. Кандидат у майстри спорту з ММА. Кандидат у майстри спорту з бойового самбо. Переможець українських турнірів З ММА. Професійний боєць ММА. Віталій Палько. І разом вони команда. Рівне Фемілі! Перший раунд. Ну що ж, каратицький дует, Ратник Миру проти Рівнян. Жвавий початок. Як і завжди, формат 2 на 2. Бачимо, що в стіться зараз обидві пари. Спроба провести прийом. Рівнянин закидав ноги на трикутник, не вдалося. І зараз важить ліктя, важеть ліктя. Викрутився, Викрутився таки. Боїть з рівного, ну і в стійці друга пара обмінюється ударами. Динамічно дуже розвивається цей поєдинок. Ух, ззаду не А ось так провести така заготовка. Так, можна задушли проводити, Дуже небезпечна ситуація. Раз, і Радник от таким чином Збей! заходить за спину. Скидай, скидай, перес, і зараз у них Раз, позиційна на носки, перевага. На ножки, на ножки пробуй встати. пробуй, За ручки вставай, давай! І на йоги, Але давай на! Коли проти тебе рівняни з базою ММА, не так вже й просто. Задушливий прийом провести. Далі купаємо! Зажмі їх. Перший раунд завершується. Перший раунд позаду. Важко віддати комусь перевагу. Так, ну Дійсно, тут, тут близьким ну, безпечно, був так, так. до того, щоб довести прийом. То от знову у нас така битва групова. Буде випари партнер, Знову спроба. Важельник з намагається Паркер. провести Морлуцьке, але мені здається, на нього, на нього, не буде нього, тут на нього, на... результативно проведено прийому. Васка, поможи! Вася сзади поможі! Васка! Западь, Ох, як обмінюється жорними здарами. Хлопці. За спину супернику заходить Павло би, би, би. Ну, давай, давай, ну, давай, давай. і допомагає своєму. Ну і знову знову бачимо. Мотре тут так. Важко розібратися. Спроба забушого прийому. Баска! Від хлопців з червоного кута. Стійка. Небезпечно. Один одному допомагають хлопці і тут. Так, відвернувся від опонента. Представник рівного і пішов просто до іншого опонента. При цьому можна. При тому залишив спину. Так, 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 пропустити ззаду. Саме цікаве пропустити можна. Коне, кидок, представник команди Ратник Миром. Але фіксує його знизу. Зубивай, Віталік! Переходить, переходить ініціатива дуже часто від однієї команди до іншої. І цей раунд також завершується. Доволі вистаженими виглядають хлопці, але не зламними. Важкий поєдинок, мабуть, для підрахунків, для суддів, але я впевнений, що в них є критерії певні оцінювання. Але, можливо, третій раунд попереду можливо ще буде дострокова перемога. І не Важливо. доведеться рахувати очки. Ось ці епізоди, коли... Переключається з одного на іншого суперника, бо є найбільш видовищно виглядають. Виглядають найбільш видовищно і е, обопільно небезпечно знову так, ж таки, так. тому що ну, не можна приділити увагу іншому супернику і в цей момент не розкритися. Тут і проявляється командна робота напрацювання. Червона кута радник миру налаштовані. Переходить ноги. Давид, В іншій парі. Триває обмін ударами і клінч. Рівнянин виконує кидок, Зверху накриває суперника. Більш потужно він виглядає. Він вже вкотре займає позицію зверху в боротьбі. Тут у нас спроба, спроба болевого прийому. Що відбувається? Що відбувається? Давай! Давай, Пашка! Ну і трохи більше хвилини залишилося В цьому протистоянні Давид заходить за спину знову. Вийжут, Намагається забрати шию. На задушливий. Ну а в другій парі навпаки за спином супернику заходить представник Рівненської команди. Так, можемо констатувати, що в одній парі вибірує Боєць червоного кута, в іншій навпаки, боєць синього кута. Який цікавий прийом. Але виходить з нього. <пасу> Жорсткий удар зверху. Так, так. І, як бачимо, все було в межах правил, тому що просто інші. Обидва хлопці з синьої команди зверху. Що кінець третього раунду. Динамічний цікавий поєдинок. Так, і цікаво буде дочекатися суддівського рішення, тому що тут також. Аби пільно небезпечно було і досить конкурентно і конкурентно так. Три раунди не завжди аж ніяк не завжди в цьому форматі. Так, так. в Хард Комбаті 2 на 2, От е, ми бачимо повну дистанцію, що проходять поєдинки. Прохання приготуватися. Суддівська колегія призначила екстра раунд. Екстра раунд. Екстра -раунд закономірно. Я був, що суддям також було важко виявити фаворитів. Це взагалі, мабуть, рідкість четвертий да, раунд у ну, форматі ви, на 2 Так, не часто таке побачиш. Ну що ж, маємо нагоду насолодитися видовищем. І ще раз гучно! четвертий раунд! Тут, знову у нас рубка така. Зі спробую провести больовий прийом. Закидає ноги, намагаючись трикутник виконати представник команди Радик Миро. Не дається! Другий парі рівнянин. Зверху, дивить, знизу. Ох, як неочікувано. З Збоку. Ззаду. Виєць раднику. Мені удар. Там у куті рівнянин підтискає свого суперника з іншого боку в другій парі. Рівнянин знизу. Так, рівнянин знизу. І це екстра раунд, нагадаю. Обмін ударами. Безжальний кидок ефектний виконує представник рівненської команди. Інша пара вирішує свої стосунки в стійці. Так, стійці обмінюється ударами хлопці. Всі втомилися, тут на характері фактично бійці Доводять цей екстра раунд до кінця, і цей екстра раунд вирішить, хто ж змагатиметься за чемпіонство подальшого Особисто, Що я помітив, так це те, що хлопці з Рівного йдуть вперед зараз, тиснуть і в одній парі можливо, і. Можливо, більше сил залишилося у них. Так, або можливо більше бажання. Але хлопці з команди ратнику не набагато не гірше. Це все, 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 все вже завершено бій. Трива. Гамувати емоції і вже ще одного раунду не буде, очевидь. Так, я думаю, буде рішення, однозначно буде рішення. Але молодці хлопці віддалися по максимуму. Так, чотири раунди. Така дистанція дуже важка. Важкова Так. Було декілька дуже небезпечних епізодів, видовищних. І драматичний поєдинок, і в ньому роздільним рішенням суддів. Перемогу здобула команда! Рівне! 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 Рівне Пені! Драма! Роздільне рішення суддів! Команда Синьокуда! Рівне фенері здобуває цю перемогу! Який шанс у майбутньому позмагатися в цьому ринці за чемпіонський титул Ліги Хард Комба. Облизькі також бійцям команди Радник миру. Неймовірне видовище. Вони неймовірні, всі молодці. Це те, за що ми любимо Лігу Хард Комба! Програв, звісно, це печально. Очень обидно, але хоч достойно чотири раунди, це хоч не позор. Просто програв, да. Не не, не вистачило підготовки, сил і так далі. Буду старатися готуватися далі. Враження насправді типу неймовірні. Бо як для мене, да, це тут дуже незвичний формат. А це Короче, я бився перший раз в цьому форматі. Ну, типу, трохи незвично. Але дякую ти Богу, що ми перемогли. У нас був план. Виходимо на рінг, вони біжать, казур кажуть, а Ми біжимо, кажемо, і понеслась. Ми дуже кайфанули. Це кльовий адреналін, спорт, спорт є, але тут є більше братство, братство і воля. Нам сказали четвертий раунд. А да я був духом готовий і на п'ятий раунд. Пацани красавці молоді, да? я вже старий, я вже ветеран, да? але я показав свій характер. Він показав свій характер, не віддав ручку. Молодий. Боремося з такими ми. Виграємо, бо це воля, це сила.